Вітаю, сьомий клас. Продовжимо з вами вивчати модуль волейбол. Отже, на цьому тижні будемо вже опановувати в цьому семестрі другий, а взагалі це четвертий з п'яти видів. Це групові дії без м'яча. Якщо ми були в школі, я б дивився, як ви працюєте в навчальній грі. Не той, хто з м'ячем, тому що особлива увага йде, да, для того, хто гравець, хто з м'ячем, а взагалі як рухається команда, яка підлаштовується під різні вихідні положення, під різні ситуації і розіграші. Зараз у нас буде така спеціальна підготовка, яка дуже буде корисна при грі волейболі, як в самій грі, так можна і перед початком робити такі, або готуватися до навчальної гри. У нас буде три етапи, зараз розповім. Майже все однаково, тільки ось другий етап дівчаткам треба буде зробити 3 рази, а хлопчикам 5. А так все робимо по одному разу. Згадуємо стійка волейболіста, основна стійка, да, можна ножку вперед, ну краще починаємо з основної стійки. На шпиньки, коліна зігнуті, плечки трішки назад. Спочатку робимо випад правою ногою передачу, випад лівою ногою передачу. Потім випад правою ногою прийом, випад лівою ногою прийом. Потім це будемо робити в стрибку, стрибками. Це перший етап. Другий етап треба буде зробити, стати, потім відразу без паузи, зробити упор присівши, упор лежачи рівно, таз не опускаємо, не піднімаємо. Упор присівши і вистрибнути стрибком над головою. О, слупком над головою, в польоті. Не буде помилка, коли ви приземлитесь, будете робити стрибок. Ось, це буде помилка. Ось тут дівчаткам треба буде зробити 3 рази, хлопчикам 5. І третій у нас етап, це у нас такий буде етап на відновлення, обов'язково марширування. Робимо коловий рух як лівою рукою. І наприкінці впереді робимо таку, уявляємо нападаючий удар. Захльостом. Не просто так, от як небудь щось робити, а захльостом. Раз, захльост. Два, захльост. Раз, захльост. І так треба зробити 5 разів. Колові рухи. Уявляємо, що ми робимо, що скажу, нападаючий удар або подачу верхню, яку ми будемо вивчати в наступних роках. І, звичайно, робити право на відновлення. Отже, демонструю один раз. І ще раз нагадую. Все однаково для хлопців, для дівчат. Другий етап, дівчаткам 3, хлопчикам 5. Отже, приготувались, поїхали, починаємо спочатку. Раз, два, раз, два. Тепер в стрибочку. Раз, два, раз, два, без пауз. Раз, два, Три. Дівчаткам досить. Чотири. П'ять. І третій етап на відновлення. Раз. Два. Глибокий подих. Три. Чотири. П'ять. І ще три рази зробили вдих. Видих. Вдих. Видих. Обов'язково. Вдих. Видих. Будь ласка, восьмий клас. Опануйте цей такий вид, такий більш таку на ваші фізичні якості. І буде це гарна підготовка до гри в волейбол. Гарних результатів, всіх благ!